Ну, фон сьогодні такий собі, звісно. Не такий вже святковий, як був на минулому відео. Ну нічого. Треба працювати з тим, що є. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас дуже всіх бачити. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Таке саме цікаве, як попереднє, воно вам дуже сподобалось. Я бачила там багато коментарів, лайків, переглядів. Мені дуже приємно. І сьогодні я, як і обіцяла в минулому відео, знімлю макіяж тими продуктами, які ми мені вибрали на Project Pan. От воно, все, от вони. Слева направо. Якщо ви не бачили ще моє минуле відео, і ви не знаєте, про що йде мова, і що в цьому таємному ящику під назвою «Косметичка», то я вам дуже раджу перейти на мій канал, або десь тут я вставлю, і подивитися це відео. Воно дійсно дуже цікаве. Воно довге, але воно дійсно цікаве. Я там показую всю свою косметику і всі свої приколи. Настрій такий, типа дві тисячі сімнадцятий. Зараз всі ж постять фотки, типу, там, я десять років тому. Так. Почати я хочу з очей. У нас буде оця палеточка, якщо хто не пам'ятає. Ой, колись я з цією палеткою в Тіктоці знімала челендж, типу там сім днів підряд, макіяж однією і тією самою палеткою. Вот. Тому треба сьогодні щось таке теж цікаве придумати. Я взагалі не знаю, що. Наскільки я пам'ятаю, бази під тіні у нас тут нема, тому я візьму коректор і нанесу його як базу під тінь. У мене вдома так холодно, у мене оце спонж помила, поки я донесла в кімнату, він вже весь крижаний. І я без поняття, як я висиджу все відео в футболці, але надо. Так як ці тіні погано тушуються, я візьму ось цей відтінок. Нанесу його на всю повіку, щоб по ньому легше потім тушувалися тіні, і воно, типу, як закріпило консилер замість пудри. Справді я дуже здивована, що минуле відео багато кому сподобалось, тому що я боялася, що за того, що це довге відео, воно, ну, типу, не буде кому його дивитися, бо зараз всі ж звикли дивитися там тіктоки, рілси, ютуб шортси, де вони там йдуть хвилину максимум, і то вже людям деяким набридає. То я дуже рада, що вам сподобалось це відео. Думаю, в яку нам сторону кольорів піти, бо тут, по ідеї, можна було би і нюдік зробити. Але ми сьогодні що, зібрались нюдіки робити? Ми сьогодні будемо робити що-то, що-то ось тут. Отут, а що-то ось тут. Але що? Я вирішила піти від темніших до світліших. Я візьму які ті от темні фіолетові. От этот і вот этот. Я їх змішаю і почну що-то малювати.
Ой, я вже бачу, як воно не буде змиватися мені потім. Але може то, що я нанесла консилер і, типу, як ще один шар тіней мене трошечки спасе. Ви мені розкажіть, які у вас цілі на цей новий дві тисячі двадцять шостий рік. У мене от була ціль почати заново вести YouTube. Поки що на другому відео <laughs> я ще не здалась, але хто його знає, як воно буде далі. Так відвикла робити якісь такі креативні макіяжі, бо, типу, я на повсякдень таке не роблю. На повсякдень зараз в таку погоду я взагалі не малююся, стараюся взагалі з хати не виходити. І навіть вдома не малюватися, бо просто із-за того холоду нічого не хочеться робити, чесне слово. Ще, до речі, розкажіть мені, які ви зараз дивитесь серіали. Оце «Дивні дива» мені не пропонувати, я туди, ми, ми туди не дивимося. Я зараз почала дивитись «Клан Сопрано». Таке нічого, нічого, таке, це таке чисто серіал тих от років. Я вирішила додати, що тут по бокам, типу, такі як сині штучки, але я вже, блін, я вже забула, наскільки ці тіні сухі, як ними тупо важко працювати, ти щось не там, не туди цього, і там вже буде в тебе пляма. Тут, я не знаю, видно на камері чи ні, але в зеркалі я прям бачу тут такі, типу, як... Типу, я ставлю тіні, а воно з'їдає ті, що під тим тіні, але нічого. Ой, вже жалію, що я вибрала такий макіяж, треба було б якийсь нюдік робити, і ми б вже давним-давно би рухались далі. Ну нічого. Ми легких шляхів не шукаємо. Правильно? Я беру цей от такий, цей от, чи то бірюзовий, чи який він там, без поняття, який він там. І ми його дамо вниз, от сюди, типу як в центр нижньої повіки. Тут, по ідеї, ще можна тими кольорами поставити такі, типу, точечки, і може воно якось трошки об'єднається. Ми зараз, напевно, так і зробимо, так і попробуємо. Якщо ви думали, що ми закінчили з очима, то ви помиляєтесь. Я взяла Duraline, і зараз за допомогою нього я собі зроблю такі типу стрілки, але я це хочу зробити з тих от блискучок, але я хочу зробити не так, як стрілки, а пообводити оті от фігурки. Тому зараз будемо пробувати. Бажаю Duraline, ти просто за допомогою нього можеш зробити підводку будь-якого кольору. Видно, не? От я тут розбавила оцей от рожево-золотистий. Ось оцей. У мене вийшла ось така от красива підводочка.
У нее психічне порушення. І у мене тоже психічне порушення.
Скажете, Аня, ти ж могла щитерити, взяти олівці таких кольорів. Але ні, ми на цьому каналі поки що не читеримо. Ми робимо тільки те, що в Project Pan. А Duraline я взяла, тому що він, типу, взагалі до косметики як такого відношення сильного немає.
Як на повсякдень, він просто в мене лежить, я не знаю скільки. І треба його теж використовувати. Хоча б інколи. Вот так. В мене вийшло, я ще розказую. Я підвела оці штучки бірюзовими блісточками і отут підвела бірюзовими блісточками. Ще одне, що мені дуже подобається в цій палеті, в ній дуже хороший ось чорний колір. Він прям такий, ніби ви вугілля мажете, він дуже чорний, дуже хороший. По ямочці видно, що я ним дуже активно колись користувалась, малювала стрілки. Зараз я щось не захотіла собі ті чорні стрілки робити, вони щось мені сюди взагалі не підходять. Тому з кольором ми закінчили і ми переходимо далі. Оці туші від Maybelline, оця от, оця от, як вона там, Lash Sensational. Я ще ними малююсь, напевно, зі школи. В мене, скільки б в мене туш, ту, тушів, тушей, туше не було би в косметичці, в мене завжди є ось ця, тому що коли я не знаю, якою мені намалювати вії, я знаю, що оцю я візьму, я неї намалюю, і мені все дуже-дуже сподобається. Я думаю, різницю видно. Це при тому, що це вже така трошечки підуставша туш, вона вже така трошки підсохша. Ми з очима закінчили. Ну, в принципі, поки що мені результат подобається. Така в мене якийсь вайб якоїсь там єгипетської цієї от Клеопатри з тими от такими. Люблю я кольорові макіяжі. Колись я так боялась робити якісь такі кольорові макіяжі, потім подумала, та блін, боже, будь-який макіяж можна змити і почати завжди заново. Тому, якщо ви, наприклад, теж хочете почати робити кольорові макіяжі, то я вас закликаю це почати робити, бо в цьому нічого страшного немає. Просто треба, ну, типу, звикнути до того кольору, який ви хочете, от як приклад тут, і не боятися там помилитися. Макіяж, весь макіяж можна змити завжди. Типу, просто йдете, змиваєте все. База, ґрунт, основа. Вже, я не буду вже повторятися, вже сто раз про неї казала, Estee Lauder. Хто не бачив, дивимося попереднє відео, там я все розказую про це все. Тему про щось нове почати робити цікаве з новому дві тисячі двадцять шостому році. Я, наприклад, почала... Ну, я ще це почала робити ще в кінці дві тисячі двадцять п'ятого, але зараз прям так активніше і, типу, як більш серйозніше до того ставлюсь, я почала вчити заново німецьку мову. Ну, як заново вчити, типу, як я її так, типу, знаю на бе один. Вроді би, мені так моя репетиторша каже. <laughs> Надіюсь, не обманює. На бе один, і от я хочу дотягнути хоча б до бе два, такого дуже впевненого бе два, щоб нормально, спокійно говорити. В мене є проблема з тим, що я, типу, читаю, слухаю, я все розумію, граматику я знаю, але от самі щось придумати, сказати трошки важко. Продовжуємо нашу подорож по моєму Project Pan на цей хоча б місяць приблизний. Далі йде тоналич. Тоналич, моя улюблена. Така на кожен день улюблена оця тоналка Kylie. Просто туди, сюди. Таку.
Я навіть не знаю, чи я зараз буду багато її використовувати, бо, по ідеї, під такі макіяжі очей треба, щоб була ідеальна шкіра, типу ідеального кольору маю на увазі. Але що то я не знаю, чи є в мене настрій прям перекривати так в ноль шкіру, тому зараз подивимося, що у нас вийде. А ви розкажіть мені про свої цілі, про свої, не знаю, може мрії якісь там. Може ви, наприклад, плануєте здати на права. То я вам дуже сильно бажаю удачі, бо я минулого року сама цим займалася, сама це здавала. Я знаю, як воно все зараз виглядає. Як це зараз дуже нелегко. Тому щасти тим, хто зараз цим займається. Бо я ще хочу знов почати ходити в зал. Бо колись я дуже плотно ходила в зал, десь так роки два чи три навіть, так прям три рази в тиждень, мені це дуже подобалось. І зараз я прям відчуваю, що мені того залу не вистачає, тому що моя спина, вона мені вже інколи говорить до побачення посеред дня, а робота в мене сидяча, а спину укріпляти треба. Спина – це дуже добре, дівчата, хлопці, всі, всі підряд. Укріпляємо спину – це основне. Так як цей консилер ми вже сьогодні використовували на базу під очі, то я його скіпаю і ми беремо Джефрі. Джефрічку. Треба собі буде потім, коли в мене закінчиться вся інша косметика, <laughs> замовити цей відтінок. Це в мене це третій відтінок. Отут ми зараз будемо дуже акуратно малювати. Прямо з художньою точністю. Коли кажеш всім, що малюєшся тільки консилером і просто консилер на все обличчя. У мене такий спонж, звісно ж, стидно показувати. Треба буде в Абру, якось в Аврору. В Аврору зайти. Може, там десь по знижкам зараз в них будуть їхні ті спонжі, бо я всі свої спонжі, які ви в мене бачите, я всі купляю в Аврорі. Там є такими наборами вони, там по чотири, по шість, по вісім штук. Оце я їх і купляю. Вони інколи бувають на знижках. Тепер будемо вертати трошки кольору цьому обличчю, тому що я прям бачу, що я така трошечки світленька, особливо в камері. А ну нічого, зараз буду виправляти. Ми будемо починати з контуринга кремового. Єдине, що я, я ж тільки на монтажі минулого відео згадала і помітила, що отут, в тому стіку Патрісії Лідо, тут ж є ще теж консилер. Тобто, по суті, в мене виходить три консилера в Project Pan. Хоча тут консилер, до, до речі, дуже хороший, типу, тому, якщо що, я буду ще його юзати. Тому консилерів в мене в Project Pan дофіга. На жаль. Беремо контур, беремо руку. Закриваємо, ставимо, беремо спонж. І малюємо якісь там скулочки, яких нема. Він, звісно, трохи затеплий цей контур, особливо для такого макіяжу, бо макіяж в мене виходить прям дуже холодний. Ті всі фіолетові сині кольори холодні. Але нічого, справимося. Чи будуть кремові рум'яна, це теж па... Теж Патрісія Лідо. Пахне так класно.
Не то, що то Морфі. Мені там в коментарях написали, що вони теж відчували, що Морфі воняє. І я така, слава Богу, я не одна така, в мене не іспорчений якийсь там цей от самий продукт. Сказали, що в мене буде холодний макіяж, і фігачу румяна наношу. Ну а що? Хто ми такі, щоб собі щось забороняти, правильно? Далі лишився сухий контуринг, але перед тим ми зробимо бейкінг. Оці малишечку, бо вона така красива, так. Так жалко її закінчити, насправді, вона ж така прикольна, бо я не знаю, коли я наступний раз її зможу собі купити, і чи куплю її взагалі, бо ще в мене багато пудр. Але... О, можна і трохи забагато, але нічого. Боже, як вона класно пахне, боже. Я просто не можу. Мені так подобається цей запах, що просто... Чо? Сидимо, чекаємо, поки воно там собі забейкиться. Ой, іду води поп'ю хоч. Я інколи люблю, оце в мене поки оце от що то бейкиться на голові, хотіла сказати. Е, дублювати сухий контур і румян, тому ми зараз так і будемо. Беремо контуринг. Ще оце, скоріше за все, зараз нічого не дасть, бо він такий прям дуже світлий, і його, напевно, не буде видно, але він так чисто, щоб продублювати нам то, що у нас є. І так заодно можна потихеньку таким способом пудру забирати собі з обличчя, і воно так, типу, якось легше тушується. З такою пудрою. Прикольний оцей от контур. Якщо ви шукаєте собі якийсь такий світлий, холодний, то раджу звернути увагу, це від Romand. У мене відтінок нуль один. В них ж корейців оце багато, який великий вибір є таких більш холодних контурінгів, тому якщо ви шукаєте холодний контуринг і не можете десь собі знайти там в наших Євах, просторах, Ватсонсах, то раджу пошукати, придивитися. У мене є оце, але воно зараз на мені не буде як рум'яне виглядати. Воно прям дуже... Хоча, чисто... Давайте попробуємо, що, зря я його взяла в Project Pan, чи що? Беремо той же пензлик. І... Ну, до речі, воно такий трошечки рожевий прикол дає. Воно якось, типу, холодить ті рум'яна, які були у нас перед тим. Все. Тепер забираємо залишки пудри, що полишалося. Зараз буду вдівати чорну футболку і робити бейкінг. Mm. Ви не дивіться, що в мене такі страшні пензлики. У мене просто всі нормальні пензлики. Я вирішила, що мені їх треба помити прямо перед зйомкою. Я їх помила прямо перед зйомкою. Вот. І вони сидять, сохнуть, а ми малюємося тим, що лишилося. Мені треба вже купити собі якісь нові пензлики.
Я от думаю собі, які взяти. Чи взяти якісь з Аліекспреса, чи взяти якісь тут у нас. Що, блін, я бачила, десь якийсь бренд рекламується, що, типу, вау, круті які пензлики. Але вони, блін, виглядають як пензлики з Аліекспреса. Там колір навіть такий самий, вони навіть так само виглядають, і що там? Хз. Якщо ви знаєте якісь прикольні пензлики, прям такий набір хороших пензликів, то напишіть в коментарях, будь ласка. Буду дуже вдячна за рекомендацію. Якби я зараз йшла з тим макіяжем на вулицю, я би ще припудрилась заодно цією пудрою, щоб прям так наверняка. Для брів у нас є от ета. Вот ета. Я візьму, напевно, оце, да? Маркер і візьму прозорий гель для брів. Я це дозніму і піду пити чай з лимоном і з медом, і з імбирем, і з усім, чим найду в холодильнику. Він же такий, звісно, трошки теж підуставший. Я ним колись активно фарбувалась. І прозорий гель для брів, це Нікс, це всі його бачили, всі його знають, всі рекламують.
They ask you how you are, you just say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into
Мені ніхто нічого не присилає. Грустно. Хотілося б, звісно, це так, напевно, прикольно, коли тобі присилають щось таке красиве. Ти така, як всі інші блогери. Ну, звісно, типу, за безплатно, але інколи прикольно мати якийсь приспак від якогось хорошого, прикольного, цікавого бренду. І навіть було б цікавіше щось про нього зняти, щось про нього розказати. Якщо бренди хочуть, хай мені присилають приспаки, я буду не проти. Губи. Для губ у нас є багато чого. Губи, скоріш за все, ми зробимо дуже нейтральні, тому що у нас очі от красиві. А губи ми зробимо, напевно, олівець коричневий візьму. Я от не знаю, чи взяти фіолетовий від Clinique, чи взяти цей тінт. Я, напевно, візьму все-таки тінт, тому що він більше сьогодні підходить. Вже не буду підточувати. Це в мене L A Girl Natural Cream. Це мій улюблений коричневий олівець. Все, я мовчу. Хить. Хить. Тінт від Romand. Це в мене Juicy Lasting Tint двадцять третій Нукадам. Я його колись побачила десь в Тіктоці чи в Інстаграмі. І зразу пішла заказу. Мені щось так дуже сподобався колір. Він прям такий дуже красивий. Боже, воно ж так пахне. Ах, класно. Все, ми виюзали все, що у нас було на Project Pan. Всі мої продукти, які я змогла сюди втиснути, я втиснула. Що я можу сказати? Я задоволена тим вибором продуктів, косметики, яку я собі склала в Project Pan, тому що, в принципі, це все хороші продукти. Ми закриємо очі на палетку, тому що це палетка. Вона стара, там старі формули, тут нічого з тим не зробиш. Що в мене вийшло, мені подобається. Мені подобаються очі, мені подобається шкіра, мені подобаються губи, мені подобається все. Крім фона. Фон мені не подобається.
Ви в коментарях пишіть, може, заломи появилися від заколок. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей макіяж, чи вам сподобались продукти, які я собі вибрала в Project Pan. Може, ви мені щось порадите інше зробити з Project Pan. Може, ви хочете якесь нове інше відео від мене, про мене, не знаю. Якусь тему хочете конкретну, якийсь хочете конкретний макіяж, пишіть. Загалом, всім дякую за перегляд. Дякую, що провели цей вечір. Не знаю, що у вас вечір, день, обід, ніч. Що ви провели їх зі мною. Сподіваюся, у вас все добре, ви відносно в безпеці. Бережіть себе. Головне зараз берегти себе, своє здоров'я, психічне, фізичне, ментальне, будь-яке здоров'я — це на першому місці завжди має бути. А макіяж то таке, його завжди можна змити і почати все заново. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram. Буду рада вас там всіх бачити. Дякую за увагу. Всім па-па. Муа.
My guy pretty like a girl, and he got vice towards the I see both sides like Chanel. See on both sides like Chanel.